Привіт, мої хороші! У мене немає світла, але хочу записати для вас другу частину відео, як я вивчила всі граматичні часи. Отже, намагаємось зробити це якомога швидше. І отже, погнали відразу до таблички. Минулого разу ми з вами розібрали, що існує три граматичні часи: present, past і future, і чотири граматичні аспекти: це simple, continuous і perfect. І perfect continuous. Якщо ви не бачили попереднє відео і першу частину або бачили давно, пропоную її відразу передивитися зараз, бо без неї ця частина буде незрозуміла. Отже, передивились першу частину, повернулись на це відео і тепер продовжуємо тут. Отже, що ми маємо? Аспект simple. Ми казали, що це значить дія наявна. Present simple – дія наявна в теперішньому, past simple – дія була наявна в минулому, future simple – дія буде наявна в майбутньому. Сьогодні ми говоримо про формули. Формула simple – це subject plus verb. Що таке subject? Subject – це підмет українською, це хто виконує дії. Я люблю персики. Я буде subject. Або Міша хороший водій. Міша, <laughs> Михайло буде subject. Тобто, хто виконує дії або що виконує дії, наприклад. Машина їде, <laughs> да, машина буде subject. Далі у нас verb, буковка V, це дієслово. Дієслово відповідає на питання, що робити, що зробити, і в реченні зазвичай є присудком. Наприклад, я люблю персики, люблю буде наше V. Як ви бачите, V у нас у квадратних дужках, це значить, що V є змінною частиною цієї формули. А це значить, що subject в усіх часах залишається таким, який є, а от дієслово verb в усіх часах змінюється. Це змінна частина формули. І в present у нас є перша форма дієслова. Буде перша форма дієслова, це go, speak, love, тобто базова форма дієслова. І також, якщо subject – це третя особа однини, he, she, it, якщо subject he, she, it, то до дієслова додається s або es. Це також важливо. В запереченні в present simple у нас додається don't або, відповідно, doesn't, і далі знову ж таки дієслово в першій формі, далі вже нічого не змінюється. А у питаннях також do або does, subject і verb в першій формі. Тобто, як ви бачите, в present simple, мабуть, найважча формула. Ну, тобто, формула simple дуже легка, <laughs> дуже simple. Це subject і verb, все.
А от в present simple тут subject і verb в першій, але якщо третя особа однини, тоді s і s, а плюс ще додається do, don't, а може бути і doesn't. Дуже багато змінних. Але це вся формула по present simple. Формули по past simple: subject, який не міняється, а дієслово змінюється на другу форму. Друга форма дієслова. Дієслова бувають, як ви знаєте, regular і irregular. Irregular мають три форми, всі різні, і ми вчимо їх в табличці. Regular мають закінчення ed. Тому так, друга форма дієслова – це або закінчення ed, якщо це regular verb, або друга колонка таблички, якщо це irregular verb. І також в запереченні у нас з'являється didn't, а в питанні did. Все. Тобто тут у нас через оці S і S є якийсь трошки misunderstanding, а тут ніяких S і S, ніяких нічого, просто did і все. Просто друга форма дієслова. Знову ж таки, ми беремо цей don't і ставимо його в другу форму в минулу, буде didn't. Тобто тут беремо present simple, засовуємо в минуле і виходить past simple. Нічого не змінюється по факту. Тут було I go to school every day, тут I went to school yesterday. І future у нас з'являється will. Subject, will і дієслово в першій. Will в запереченні буде won't, а в питанні will йде на перше місце, will і дієслово в першій. Тобто future simple, мабуть, най-найлегший із сімплів, тому що взагалі нічого не треба міняти, ніяких других, третіх форм, нічого, просто will втулив і все. I'll go to school tomorrow. Це скорочено will, якщо ви не знаєте. Це все, що нам треба знати про аспект simple в трьох часах. Аспект continuous означає, що дія в процесі. Present continuous в процесі at the moment now, past continuous в процесі в моменті в минулому, і future continuous буде в процесі в моменті в майбутньому. Формула: subject, verb to be і verb with ing. Тобто підмет, ми його не міняємо. Дієслово to be, як ви бачите, в квадратних дужках, а отже саме воно буде у нас змінюватись. І дієслово з ing, як бачите, також не змінюється. Тобто в усіх трьох граматичних часах ми будемо змінювати тільки-тільки дієслово to be. Все, поїхали. Це взагалі continuous найлегший граматичний аспект, бо змінюється тільки дієслово to be. Треба знати тільки всі форми дієслова to be. Отже, в презенті дієслово to be має три форми: am, is, are, в залежності від того, хто subject вибираєте: I am, he is, they are.
І все. І до дієслова ing додаємо, тобто ця формула. Да? I am playing tennis now. He is playing tennis now. We are playing tennis now. То все змінюється тільки дієслово to be. Треба просто вивчити, що в present дієслово to be має три форми: am, is, are. І все. І ви знаєте present continuous. Past continuous. В present дієслово to be має дві форми: was, were. Все. Все was для однини, were для множини. І поїхали. Тут просто змінюємо все. Subject залишається як усюди, і дієслово з ing ом залишається як усюди. I was playing tennis yesterday at 5 p.m. Є момент in the past, yesterday at 5 p.m. І що я робила? I was playing tennis. Все, he was playing tennis, they were playing tennis. Тобто знову міняємо тільки дієслово to be. Дієслово to be в майбутньому буде will be. Оцей наш will, і все, і дієслово be. Все. I will be playing tennis at 3 p.m. tomorrow. Це все, що вам треба знати про continuous. Тобто, як бачите, не той аспект має назву simple. <laughs> Continuous мав би називати simple. Аспект perfect, тут також все доволі просто. Subject не змінюється, дієслово have змінюється і дієслово в третій формі. Все! Просто, ну, зрозумійте, наскільки просто. Ми змінюємо тільки дієслово have. Present – це буде have has, past – це буде had, і future – це буде will have. І все. Тобто вам треба знати тільки відображення слова have в теперішньому, минулому і майбутньому. І все, і ви знаєте всі perfect часи. I have cut my finger, I had cut my finger, I will have cut my finger. Все. Тобто, не знаю, perfect такий же простий, як і continuous. Ми змінюємо тільки одне слово і все. Perfect continuous, як ви пам'ятаєте, це от timeline, це значить, що була дія в процесі і має якийсь результат. Present Perfect Continuous була дія в процесі і має якийсь результат в моменті в теперішньому. Оце timeline, оце теперішній момент, оце Perfect Continuous. Past Perfect Continuous. Оце timeline, оце теперішній момент, а воно було десь отут і мало результат десь в точці в минулому, перед past simple, я б сказала, перед дією в past simple. А Future Perfect Continuous те ж саме буде в майбутньому. Я нагадую, бо в мене тут щось не намальовано, це в точці в майбутньому.
Так, Perfect Continuous, формула Perfect Continuous, це у нас буде subject plus have, який змінюється, plus потім been, який не змінюється, потім дієслово з інговим закінченням. І як бачите, це і є комбінація continuous і perfect, да, тому що have ми взяли від perfect, дієслово to be ми взяли від continuous, і дієслово з ing ми також взяли від continuous. І як ви бачите, тут також змінюється тільки, тільки have. І все інше таке ж саме в усіх трьох часах. В present і формула буде виглядати як subject, have в present і ми вже знаємо, що це буде have has. Далі been лишається незмінним, і дієслово з ing, відповідно, лишається незмінним. І речення буде звучати як I have been sleeping for 3 hours. Наприклад, отак буде виглядати речення. Так. Далі в past і те же саме беремо subject, have в past і ми вже знаємо буде had, далі ми нічого не змінюється, буде been, і далі буде дієслово з ing, знову ж нічого не змінюється. Речення буде звучати як I had been working for 3 hours before he came. Ну, наприклад. Тобто тут все, формула та ж сама, єдине, що нам треба додавати речення past simple <laughs> до речення past perfect. І останнє так само буде subject plus have в майбутньому, ми вже знаємо, буде will have, звичайно, been і, звичайно, дієслово з ing. І виходить I will have been watching TV for 7 hours tonight. <laughs> I don't know. At the end of this day, for example. Так, це, в принципі, все по формулах. Як ви бачите, формули, звісно, дуже легкі. Тобто ти вивчаєш тільки оцей стовпчик. Формула simple – це subject plus verb, формула continuous – subject be, який змінюється, і дієслово з ing, perfect subject have і дієслово в третій формі, perfect continuous subject have been і дієслово з ing.
І потім ти просто змінюєш тут саме дієслово, тут дієслово to be, тут дієслово have і тут дієслово have. І як ви бачите, ну, як на мене, найскладніша формула саме у present simple, тому що змінюється саме дієслово. Да? Тут воно буде в першій формі S і S, тут в другій, тут will, а тут все буде легко і просто. От таким чином, мої хороші, я зрозуміла граматичні часи. Я просто зрозуміла, що є аспекти, аспекти мають формули, і мені просто треба вивчити аспекти і формули. Один стовпчик. А далі ти все складаєш, бо ти вже знаєш, що have в минулому буде had. Ну, хіба ти це не знаєш? На цьому все. Я вам дякую за увагу. Продовжу тему часів в наступному відео, де я вже буду розповідати більш детально конкретні випадки, коли ми використовуємо present simple, конкретні, коли present continuous, конкретні, коли present perfect і так далі. І так далі. Це вже більш детальне розуміння часів. Наразі моя задача, щоб ви зрозуміли ідею часів, а ідея часів виявляється в їх аспектах. Також хочу вам сказати, що один такий інсайт, який також, коли я почула, в мене просто <laughs> розірвався мозок, це те, що English grammar is modal. English grammar is modal. Що значить модальна? Да, граматика англійської модальна. Що значить модальна? Це значить підтверджена твоєму настрою, ну, скажімо так. Це значить, що не все так фіксовано. Що мається на увазі? От у нас два речення: I have worked for Google і I worked for Google. Past simple і present perfect. Що коли використовувати? Ми завжди думаємо. Так от, все просто. Що ми знаємо про present perfect? Present perfect ти використовуєш, коли ти хочеш підкреслити результат, підкреслити результат, підкреслити зв'язок з теперішнім, тобто який результат є в теперішньому часі. Past simple – це просто дія була в минулому, зв'язку з теперішнім немає. Ну, була і була, все. Типу, я з'їла вчора яблуко, як це вплинуло на мене сьогодні? Ніяк. Просто я з'їла вчора яблуко. Так от ти вирішуєш сказати I have worked чи сказати I worked. Коли тебе на співбесіді питають про твій минулий досвід, ти можеш сказати так, а можеш так. Це залежить від того, що ти хочеш підкреслити. Якщо ти хочеш підкреслити, що ти It's my experience, it influenced me, it happened recently. Тобто ти хочеш підкреслити, що те, що ти працювала в Гуглі, було дуже важливим для тебе, це вплинуло на тебе теперішню, або це закінчилось нещодавно, і ти ще пам'ятаєш це все. Тобто, ну, можна сказати, ти хочеш підкреслити цей experience, ти кажеш I have worked for Google. Якщо it's just thing from my past, типу, працювала і працювала, це було 100 років, і взагалі давайте краще забудемо, ти кажеш past simple, тобто ти розриваєш цей connect з теперішнім.
використовуючи past simple. Отаким чином. Тобто, знову ж таки, в книжках написано, коли ти хочеш розповісти про свій experience, ти використовуєш present perfect. Так написано в книжках. В реальному житті ти обираєш. Ти обираєш, ти хочеш використати present perfect чи past simple, в залежності від того, що саме ти хочеш підкреслити. І для цього нам треба знати аспекти, і для цього нам треба знати всі правила використання часів, щоб знати, що ти хочеш підкреслити за допомогою граматики. В англійській мові вони, в принципі, все підкреслюють за допомогою граматики. Про це ми також поговоримо в одному з наступних відео. Я вам дякую за увагу. На цьому все. Пишіть свої запитання в коментарях. Я вас люблю, цілую. Бувайте!